З дев'яносто першого року, цього року двадцять п'ять років ми присвячуємо побіду цю.
Ось вони, перші чемпіони першого у нашому місті фестивалю вуличного футболу. Ярмолинецька Евеліна, ровесниця незалежної України, цьогоріч також відзначає ювілей. У подарунок своїй команді хлопці принесли перемогу.
Хорошо, конкуренція сильна, але ми вистояли.
Чудово, всім дуже сподобалось, для дітей дуже весело. Дуже красиво все зробили. Дякуємо організаторам за це все, всім спонсорам. Вболівальників сьогодні багато було. Свято спорту відбулося.
У фіналі Евеліна зіграла з хмельницьким «Динамо-Патріотом». Усі десять хвилин основного часу «Фортуна» посміхалася то одним, то іншим. Зрештою, усе вирішила серія пенальті.
Сільонок не хватило, п'ята ігра. Вже змучені?
А там теж сильна команда.
Да, сильна команда, спасибо «Динамо», молодці, чесна ігра, не груба, без травм. Все дуже класно.
Подібні фестивалі вже є у Києві, Одесі та інших містах України. Вперше цього року до них доєднався і Хмельницький. Втім, спортивний проект вже охрестили наймасштабнішим у всій області.
В нашому місті в подібному форматі змагання організовуються вперше. Тобто сьогоднішній турнір має статус чемпіонату міста з вуличного футболу три на три. Тобто у таких містах, як Київ, Дніпропетровськ, Одеса, Львів, це надзвичайно розповсюджене явище, яке вже працює і проводиться впродовж трьох-чотирьох років, а то й п'яти років. У нас ми тільки, скажімо так, тільки стартуємо.
Втім, вже й цього року учасників було вдосталь. Це близько півтори сотні футболістів з різних куточків Хмельниччини. Наступного сезону, сподіваються організатори, команд буде значно більше. Цього ж року перемога мчить у Ярмолинці. Втім, кажуть переможці, бути першими – добре, та окрім того, є чого бажати.
Миру, процвітання, економічного розвитку, щоб наші хлопці всі поверталися живими і щоб це все прекратилося.
Мир — це саме головне.
Щоб процвітала футбольна команда Евеліна наша ярмолинецька.
Емоції від перемоги.
Бачите, як займаємо перші місця. Тобто
Щоб діти розвивалися, то вони тільки в комп'ютерах сидять.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».